Ми так рухаємося все далі і далі до найбільш практичних частин нашого курсу. Наш курс не випадково називається «Місцеве самоврядування від патерналізму до відповідального розвитку». Тому що практика нашої реформи, діяльність об'єднаних громад показала, що багато наших громад вже дійсно зрозуміли смак від власного урядування, зрозуміли, що своїми руками, своєю головою можна багато чого досягнути у громаді. Тому ми будемо говорити про політику. Всі говорять про політику, але ми будемо говорити про справжню місцеву політику. Не ту, яку ми бачимо на ток-шоу, не ту, про яку там пишуть ЗМІ, а будемо говорити про те, що найбільш важливо для людини, яка проживає у територіях, у поселеннях, яка є повноцінним членом тої чи іншої територіальної громади. Отже, що таке політика? Якщо ми подивимось трішечки в історію, то можна з великим варіантом вірогідності стверджувати, що політика походить від давньогрецького слова «поліс» – місто. Відповідно, від цього слова появилися пов'язані слова політики, політикас, політес, тобто мистецтво управління, державний діяч чи громадський діяч і громадянин. Відтак можна стверджувати, що політика у нашому розумінні, місцева політика – це діяльність, пов'язана, власне, з управлінням і вирішенням найважливіших питань місцевого розвитку, використовуючи повноваження, надані законом органам місцевого самоврядування. Ну, визначення – це одне, реальність завжди це визначення направляє і створює такі дуже цілісні схеми. Якщо ми говоримо про політику і її вироблення, то ми повинні пам'ятати декілька дуже важливих ключових елементів, які плавно переходять з одного в інше і створюють таке коло розроблення і реалізації політики. Тобто, перше, коли ми говоримо, що ми розробляємо політику, а для чого розробляємо політику? У якій сфері розробляємо політику? Тобто, перше, нам потрібно ідентифікувати проблему, яка є у нас проблема, яка всіх хвилює, яка є важливою, яка має бути вирішена. Далі, на основі цієї проблеми, яку ми ідентифікували, ми маємо розглянути А яким способом її вирішити? Тобто, які є альтернативні варіанти? Тому що завжди, як кажуть розумні люди, з будь-якої ситуації є принаймні два виходи, і один з них кращий. Тобто, розгляд альтернативних варіантів рішення. В процесі от такого розгляду публічних дискусій, з залученням фахівців, ми вибираємо оптимальний варіант, що ми цю проблему вирішуємо у такий спосіб. Якщо ми прийшли до такого варіанту, ми відповідно приймаємо рішення. Рішення приймає місцева рада, затверджуючи певний документ, про який ми скажемо дещо далі. І тобто ми будемо мати вже першу частину нашої політичної, в хорошому розумінні слова, місцевої діяльності. Тобто ідентифікували проблему, знайшли варіанти вирішення, затвердили документ, який фіксує то, про що ми домовилися. Далі починається реалізація цієї політики, виконання рішення. І отут часто буває, що ми плануємо, що будемо йти отак, крок за кроком. Раптом там з'являється якийсь ризик, який ми не врахували. І нам потрібно вносити певні корективи, тому ми повинні мати дуже чітке розуміння, які індикатори успішності кожного нашого етапу ми заклали, як ми оцінили ці індикатори, яким чином ми внесли зміни у нашу політику. І таким чином ми отримали отаке замкнене коло нашої такої діяльності. Ну, тобто це загальна схема. Тепер давайте подивимося, як це працює на практиці. Ви є голова об'єднаної територіальної громади, до вас приходять люди і говорять, що у мене в криниці немає води. У нашому кутку лише є одна криниця і треба зранку займати чергу, щоб отримати там пару відер води для себе і для свого господарства. Тобто у нас є декілька речей. В криницях сіл там, Зачепилівка чи Новогрудне, понизився рівень води. Частина криниць взагалі висохла. Тобто один варіант – це є проблема. Другий варіант – домогосподарства нашої громади не забезпечені достатньою кількістю води. Третє. Ставки, які є на території громади, стоять без води. В селах громади відсутнє централізоване водопостачання. Активісти кажуть, що вся проблема тому, що у нас немає централізованого водопостачання. Тобто є декілька проблем, про які говорять люди різними словами, але для нас найважливіше із цих проблем визначити, а що є таке проблемою? Що є проблемою? Що в криницях не стало води? Чи проблемою є, що домогосподарства не забезпечені водою? Тому що якщо ми визначимо, що нашою проблемою, що в криницях немає води чи понизилась вода, ми будемо займатися лише чим? Копанням криниць. Але, можливо, копання криниць зараз не допоможе. Якщо ж ми говоримо, що нашою проблемою є незабезпеченість домогосподарств водою, ми говоримо вище, ми дивимося з висоти. Немає в домогосподарств достатньої кількості води. І далі ми тоді включаємо свої аналітичні і розумові здібності і починаємо думати, яким чином оця ключова проблема може бути вирішена. Які можуть бути альтернативні варіанти вирішення? Знову ж, їх може бути там декілька. Заглибити криниці, забезпечити підвезення питної води цистернами, встановивши якийсь графік, провести централізоване водопостачання. Тобто, ну, принаймні три, їх може ще декілька варіантів, є альтернативних варіантів. Але кожен із цих варіантів має свої плюси, має свої мінуси. Ну, звичайно, найкраще виглядає, що провести всім централізоване водопостачання. Але тут потрібно подивитися, яка вартість цього централізованого водопостачання і в яких селах, скільки населення цих сіл не має достатньої кількості води. Тобто, таким чином ми можемо для себе визначити, що в одному селі, де умовно є 5 хат, і воно знаходиться достатньо далеко, вирішенням проблеми буде заглиблення цих криниць, які там існують. В другому селі, яке є достатньо велике і там компактно живуть достатньо багато людей, можливо, вирішенням проблеми буде створення централізованого водопостачання. Тобто ми маємо зробити свердловину, поставити насоси, розвести труби, і таким чином ми отримуємо там вирішення проблеми. І от ці всі різні елементи складаються в що? В один документ, в одне рішення, яке може називатися про затвердження програми «Питна вода громади».
Тобто, бачите, є, так би мовити, проблемка чи проблема, і ця проблема через аналіз виходить на затвердження програми. Що ця програма як документ політики містить у собі? Вона містить кроки, які мають бути здійснені організаційні, кроки, які мають бути здійснені реальні роботи, і має бути передбачений механізм, яким чином здійснюється фінансування, і яким чином до реалізації цієї програми залучається місцеве населення. Тому що якщо ми готуємо будь-який документ політики, і цей документ політики зроблений у відриві від населення, до реалізації цієї політики не залучається місцеве населення, ми отримуємо, як завжди, звинувачення у тому, що ми щось зробили неправильно, що гроші були потрачені невірно, ну і що кругом зрада, а не перемога.